Індикатор ви додали до досліджування? Чи...
О, ні, не додала.
Не додали. Ну, кілька краплин ще індикатор йде. Так, і тепер титруєте, помішуючи коловими рухами.
Ще раз.
Так. По краплинам появляється
Помутніння.
білий, білий сирнистий осад. Тобто ми відтитровуємо хлорид. А додавати потрібно до тих пір, поки не почне появлятися бурого кольору осад. Але він має бути стійкий. Може, прийдеться ще раз набрати, може тут витратиться не одна ця піпетка.
Ну, десять мілілітрів до п'яти. Можливо.
Так, ну то може піде більше. Наберете ще раз. Тобто цей процес є трохи тривалий. Титруємо. Нас попереджали на відео.
Угу.
Е- дослід. Він є тривалий. Скільки ще там залишилось? Половинка, так?
Угу. Вже починає колір десь появлятися.
Це добре. Значить, ви вистачить одної, одної дози. Тобто п'ять мілілітрів. Він має бути стійкий.
Не вистачило. Треба ще добре.
Тоді зупиняєте і наберіть ще раз собі. Так?
Вертикальніше тримай. І трошки можеш занурити в цей носик більш, більш глибше в колбу. Тепер ви розумієте, чому використовують штатив. Бо рука, рука втомлюється, але оскільки тут є дозатор, ну, то ми можемо собі регулювати.
Угу, бо з ним зручно. Так. О, починає появлятися колір.
Так, увага сюди, бо зараз наступить момент еквівалентності, тобто однакової кількості титранту і досліджуваний розчин. А тоді вже йде, ми маємо зафіксувати скільки? Одну п'ять мілілітрів ми вже витратили, і скільки ще піде. Ну, тут вже повільніше, повільніше, бо вже з'являється червоний колір. Так. Але він має бути стійкий. Якщо скільки там зафіксуйте, скільки у вас вийшло, вертикально тримаю. Скільки витратилось зараз.
Угу. Якщо п'ять, е, від... десь приблизно так само, два і вісім витратила.
два і вісім і попередніх п'ять, так?
Так.
То разом вийшло сім і вісім.
сім і вісім.
сім цілих вісім десятих мілілітра.
Угу. Але додати ще краплю, бо щоб вийшов цеглянистий чи ні?
Ну, змішайте добре, бо зболтайте його спочатку. Якщо зникає, то ще треба додавати.
Угу.
Зникає?
Зникає. Так.
Одна-дві секунди. Значить, ще повністю не пройшло титрування. Знову зболтуємо. Оце вже в дійсності у нас вийшло.
Ще раз там.
Тоді зафіксуємо, скільки витрачено загалом аргентум нітрату для розрахунків. Угу. Ще зникає?
М, Вже менше, але все-таки.
Ну, десь має бути протягом хвилини стійкий осад червоний.